Безумовно, перед тим, як підписувати указ, президент провів засідання Ради національної безпеки і оборони. І я нагадаю, що членом Ради національної безпеки і оборони є і прем'єр-міністр, і відповідальні міністри Кабміну. Безумовно, розрахунки є, скільки нам треба призвати, скільки нам треба забезпечити фінансово питання мобілізації і забезпечення, безумовно, фінансово Збройних сил. Тому всі обрахунки проведені і ресурси для цього Кабінет Міністрів зараз мобілізує. Що стосується ротації, я говорив в своєму виступі про те, що буде відбуватись заміна тих, хто вже рік захищав Батьківщину, причому дуже важкий рік, і вони будуть переводитись до військового резерву з тим, щоб в випадку небезпеки ми могли мати додаткові ресурси, готові захищати країну. Ротація під час служби зараз також відбувається і в Національній гвардії, і цим питанням, що стосується участі в бойових дій, що стосується оновлення складу Збройних сил,
Дайте завершити, будь ласка.
які приймають в цьому участь, безумовно, проводиться. І я думаю, що коли буде розговор з міністром оборони, він більш детально зможе про це розказати, або з керівником Генштабу. Що стосується кадрових рішень, шановні колеги, офіцери, генерали, які не здатні виконувати задачі, поставлені в цих складних умовах, безумовно, будуть замінюватися.